Працівники комунального підприємства «Послуга» продовжують покращувати благоустрій міста. Наразі очищають прибордюрні ділянки. Прибирання здійснюється за допомогою спеціалізованої техніки. 27 травня комунальники працюють по вулиці Котляревського. Очищають від змету та сміття частину шляхової мережі.
На сьогоднішній день у нас очищення пройшло з автовокзалу до вулиці Берегової. Це по дві сторони вже очищення прибордюрної зони. На тому тижні ми від Гвардійської до Константиновської теж закрили це питання по дві сторони. І в подальшому плануємо так працювати згідно планів.
Як говорить Сергій Страхов, першочергово очищали прибордюрну зону транзитних вулиць міста. Вже далі комунальники почали працювати на шляховій мережі по мікрорайонах. Та, як зазначає директор комунального підприємства «Послуга», кожну ділянку дороги комунальники прибирають щонайменше двічі на рік. Окрім прибирання прибордюрної зони, сьогодні працівники послуги виконують і інші роботи. Двірники прибирають місто, вивозять сміття, фарбують зупинки, доглядають за скверами та парками. З любов'ю працюють для комфорту рідного міста.